До одного з найсвятіших місць в Україні, до могили Тараса Григоровича Шевченка.
Не вместе, ни в одном здании не малявся. Сперва дети, а ты нас снимай.
І там відбудеться мітинг пам'яті. І по завершенню цього мітингу пам'яті, оцей коровай, ми з вами всі приломимо по шматочку єдиною родиною. От, так що ми дуже раді, що сьогодні наша молодь разом з нами, такі гарні діточки. От, а тепер, будь ласка, за рушником національної єдності, який побував у багатьох військових частинах у складі мистецького спецназу. Побував він і в селі Шевченкове. Ну, ви все це почуєте, ми підіймемось на гору. От, і ви все це почуєте потім. Ну, а зараз, будь ласка, Людмила Миколаївна, з цієї сторони сюди.
Я з прапороносною групою.
Ну, ми попереду.
Ви можете попереду, так?
Хорошо. Ідіть сюди. Ідемо.
Державний прапор та прапор Київського
Значить, е, ці рушник отак боком несе, ну просто тримайтесь рукою і підіймаємося за рушником. Домовилися? І потім, коли ми підіймаємось на гору, стаєте півколом перед пам'ятником, близ, близенько підійдете, щоб дітки могли ззаді стати. Е, півколом станете, щоб, наприклад, перед пам'ятником.